Друзі, всім привіт! У нас екстрене включення. У нас дванадцята вечора, і ми з чоловіком вирішили трішки перекусити, тому що ми зголодніли. І зараз ми йдемо купувати китайське барбекю. І я вам хочу показати та розказати про китайське барбекю. Повірте, у вас будуть мурашки по шкірі від деяких продуктів. Ну що, погнали? У нас, у нас дощ, ми під парасолею. Немає барбекю, напевно, із-за доща вони раніше закрилися. Капець! О, парасоля полетіла. У нас така погода, капець. Китайські всі барбекю та стрітфуд переважно тут до другої, третьої ночі. Це ті, хто знаходяться не біля клубу, тобто біля жилих будинків, а ті люди, які <laughs> працюють біля клубів, то вони круглосуточно працюють. Переважно о сьомій-восьмій ранку вони лише йдуть додому, сплять до вечора та знову на роботу, тому що клуби китайські закриваються о п'ятій-шостій ранку і переважно всі китайці після клубу йдуть їсти. Так, ми зараз йдемо ось такий заклад. Китайська чифанька. Тут має теж бути барбекюшечка. Так, дивіться. Дивіться, скільки всього різного. Дивіться, що у нас тут є. Відкриваємо холодильничок. Розпочинається з нас, звичайно, з тофу. Ось це чорне тофу, воно таке смердюче. Вам просто не передати. Таке відчуття, що зайшов в хлів. У нас тут є рибка, тофу, мої улюблені курячі лапки, варені яйця. Це вже вони просто зварені, жовточок. Це, до речі, жовток з білком, їх перемішують, варять і потім знову смажать їх на вуглях. До речі, це не смачно. Не знаю, хто таке їсть. Далі у нас тут багато виду м'яса. Свинина, курятина, говядина, серце, печінка. Всякі ось такі шашлички на шпажках. Я собі, чоловік там вже собі вибирає, я трішки пізніше, я спочатку вам зніму. Ось це, до речі, я вже скільки років живу в Китаї, я досі не знаю, що це. І чоловік теж каже, що він не знає, що це таке, хоча він китаєць. Трошки фокус, із того, що ззаді чоловікова рука, фокус теж пропадає. Є ще ось таке м'яско.
Дивіться, можна ще купити ось такі ковбаски, вони ось зав'язані резиночкою. Їх тут пару штучок і за однією ціною. Тобто ви платите не за одну, а зразу за цілу шпашечку. Ой, дивіться, яка краса. Це качиний язик. <laughs> Виглядає файно. До речі, знаєте, що я вам забула показати кузнечиків. Дивіться, о, я їх просто не замітила. До речі, я їх колись їла, вони дуже смачні. І в Таїланді я їх їла, і в Китаї я колись їх їла. Вони доволі смачні, вони хрусткі, нічим, в принципі, не відрізняються від там, чіпсів, наприклад. Так, я вже собі тут взяла шашличок, курячі сердечка та курочку. Як бачите, курка разом з хрящами. До речі, корзинка, бачите, яка чиста. Ммм, хелікобактери. Так, ось там чоловік бере тофу, я не можу відкрити повністю холодильник. Так, в нас отут, я так розумію, це почки. Ось такі ще є шашлички. Так, тут є щупальця кальмара. Ось тут у нас, я навіть не знаю, що це таке. Щось таке дивненьке. Різні шашлички, так. Можна також взяти собі мариновану рибку. Ось таке якесь лайно. Чому воно ось не фокусується? Ну, не, не дивно чому. Також ще можна взяти ось таке лайно. Що це взагалі таке? Телефон навіть не хоче фокусуватися. Ось це якась шкіра чи що це, я не знаю навіть. А, так, ще в нас є ось таке лайно. Якась трубка чиясь, чи костомаха, я навіть не знаю. Ось така рибка. М'яско, тобто ось таке в Китаї у нас барбекю.
І, звичайно, куди ж без овочів. У нас є ось така травичка. Вона смачна, я її завжди беру. Сьогодні я її спробую для вас. Також пекінська капуста. Це у нас квасолька, я її теж люблю, теж собі взяла. Це в нас з часничка, знаєте, коли часник виростає, потім такі, таке стебло з часника, яке ми завжди вириваємо і викидаємо. Гриби See you tomorrow. Чому саме See you tomorrow? Тому що вони не перетравлюються, і як ви їх з'їли, так вони і <laughs> вийшли. Арахіс, знов квасолька, гриби, цвітна капуста, знову у нас тут зелень, часничок. До речі, часник китайці не вбирають, вони його їдять разом з шкарлупою. Сосиски і найсмачніше. М-м-м, личинки. А-а-а, не фокусується. Яка личинка. Смакота. У нас там ще картошечка, перчик, яйця. Ось, ось так. Як бачите, тут дуже слідкують за порядком. Все миють, вичищають. Ось там кухня, тут можна взяти напої. Ось це, до речі, власниця. Чоловік сидить, ось так це все виглядає. І біля входу ось тут ось ці холодильнички, де можна взяти їсти. Мені дозволили зайти всередину та показати, як вам смажуть, смажуть в Китаї барбекю. Як в Китаї, те, як в Китаї готують барбекю. Безпорядок тут, звісно, повніший. Привіт, хелікобактери. Ось так готують нам вечерю. Наш нічний перекус о дванадцятій вечора. Тут, тут у нас різні спеції, соуси. М-м, ось це чоловік замовив, це замовляла я. Тому що чоловік їсть гостре, я не гостре. Бачите, кісточка. Ось так він спеціями це все посипає. Кісточка строїтельного магазину.
Що мені в Китаї дуже подобається, що китайці дуже дружелюбні. Тобто, якщо в них попросити зайти на кухню, вони скажуть, да, звичайно, без проблем. Ти в них щось попросиш, не знаю, там навіть до них додому зайти там в туалет чи випити води, вони завжди дозволять. Тому що у них немає так, як у нас, типу, ні-ні-ні, на кухню не можна, ти щось там побачиш. Я вам тільки що показувала їхню кухню, там максимальна антисанітарія, і вони про це не паряться. Мені здається, якби в Україні була така кухня, то це, це кафе закрили б і на наступний же день. І тобто вони цього не стісняються, в них тут скрізь так, і тому для них це норма будь-кого впускати на кухню, додому чи там ще кудись. І так, нам вже принесли наше замовлення, ми взяли з собою, будемо їсти вдома, але я вам хочу показати та трішки з вами спробувати, тому що вдома світло трошки гірше. І так, це мій, моє замовлення, не гостре, і ось тут замовлення чоловіка гостре. Думаю, видно, хто з нас більше голодний. Так, розпаковуємо. Мені дали два кульочка. Чому два? Що ось тут? А, до речі, ось ця травичка, що я вам показувала. Вона ось так виглядає. Дуже гаряча, багато спецій. М-м-м. Ой, дуже солена. Ой, яка солена. Солений соль. О, щось вони з сіллю переборщили в цей раз. Так, і мій головний пакетик. Що вам смачненького тут показати? Так, я собі взяла десять ось таких щупалець кальмара. М-м-м, смакота. М-м-м. До речі, це не солене. М-м. Трішки гостре. Я просила не гостре. Ну, китайці, як завжди, просиш не гостре, все рівно роблять гостре. Також я взяла курку. Це курка з жилами. М-м. Я її обожнюю, я її завжди беру. Вона дуже смачна, дуже ніжна. Тут збоку на мене китаєць сидить, дивиться, не може поняти, що я роблю. Так, куряче сердечко. М-м. М-м, дуже ніжні, але мені щось здається, що вони трішки сирі. Ні, да, добре. Просто дуже ніжні. М-м, що в нас тут ще є? Ось так воно все виглядає там всередині. Я ще взяла свою улюблену квасольку, як її виняти ось. Оп.
А, вона щось тут тверда. Ми, до речі, тут перший раз беремо барбекю. Ми завжди беремо в однієї жіночки, вона сюди приїжджає з тачкою. <laughs> У неї дуже смачно. Тут щось не дуже так. І в нас тут ще є ось такий маленький шашличок свинини. М-м. М-м. Смачний. Ну що, друзі, я надію, що вам сподобалося це відео, що ви побачили багато чого нового, тому що сумніваюся, що в Україні десь таке можна побачити. З вами будемо завершувати цей відеоролик. Ми йдемо додому доїдати наші смаколики. Ставте лайки, підписуйтеся, пишіть коментарі і до зустрічі!